Звичайні каштани, повз які ми проходимо щодня, можуть стати у пригоді, адже завдяки їм можна зробити добру справу. Як саме, розповімо у сюжеті. Павлоградський ліцей номер дев'ять імені Євгенія Єніна вже не перший рік долучається до благодійних акцій.
Під час війни згуртованість і єдність кожного українця, вона, мабуть, дуже важлива. І під час війни за всі ці роки ми стали, мабуть, ще згуртованішими, ніж були до війни. І тому кожною акцією, яку ми проводимо протягом року, ми здійснюємо мрії нашого ліцею, набуваємо сенсу тим речам, надаємо сенсу тим речам, які ми робимо. Тому е, в минулому місяці ми здавали макулатуру на велику важливу справу, а наступні два місяці ми проводимо дві акції.
З настанням осені у ліцеї традиційно стартує збір каштанів. В Україні ці плоди мають чимало корисних застосувань. Із них виготовляють ліки для судин, косметику, народні засоби, а також використовують у промисловості, як сировину для добрив, кормів та навіть біопалива.
Протягом місяця збираємо каштани. Місія в цьому році нашого збору каштанів, в минулому році це була допомога нашим Збройним силам України. В цьому році ми вирішили допомогти відомому в усій Україні хоспісу, в якому знаходяться діти зі складних життєвих обставин, ще й з паліативним діагнозом. Тобто діти, яким не можуть допомогти батьки, які живуть там самостійно, за якими доглядають люди. І до Дня Святого Миколая дітки, які знаходяться в цьому хоспісі, написали листи, що б вони хотіли отримати. Якщо збором каштанів діти нашого ліцею зможуть здійснити мрію хоча б чотирьох-трьох таких діточок, то ми будемо від цього надзвичайно щасливі.
Учні кажуть, що збір каштанів для них – це не просто благодійна акція. Це можливість провести час із друзями, поспілкуватися з родиною, побути на природі і одночасно зробити добру справу.
Взагалі, ця традиційна вже осіння акція проводиться вже другий рік поспіль в нашому ліцеї. Це акція зі збору каштанів на потреби для лікування діточок з невиліковними хворобами. І взагалі мета цієї акції не тільки згуртувати учнівську спільноту, а й допомогти тим, хто цього потребує. Ми з друзями вийшли на таку прогулянку, можна сказати, але з користю. І ми ходили, ну, мабуть, півдня, збирали каштани і зібрали приблизно два великих пакети. Це не зайняло дуже багато зусиль, але було і цікаво, і чудово розуміти, що це, ти це робиш з користю.
Я збирався з друзями, у нас було по п'ять чоловік. Ми в основному збирали каштани у першотравневому парку.
Ну, приблизно біля двох годин.
Угу. А скільки назбирали, знаєш, по кілограмам чи приблизно по пакетам, можливо, можна сказати?
Ну, десь е, два пакети.
Насправді, ще коли я була дитиною, я часто збирала каштани, але я навіть не уявляла те, що це можна використовувати задля такої благодійної справи. І наразі я долучилася до акції, зібравши не дуже великий, але пакет каштанів, тому що ці каштани треба дуже ретельно перебирати, обирати найякісніші і найціліші каштани. Я виділила один день і я залучила до цього своїх батьків, тому що зараз дуже не вистачає якоїсь такої єдності з батьками. Через дистанційне навчання не вистачає цієї всієї комунікації, і тому я також виходила з друзями. І нам якраз таки випала нагода зібрати хоч один пакет, але він був дуже красивий, якісний, там були найкращі каштани.
Друга благодійна акція, до якої долучився ліцей – збір монет, що організував Національний банк України.
Монети збираємо для безпритульних тварин з тимчасово окупованих територій. Вона буде протягом двох місяців.
Директорка ліцею зазначає, що такі ініціативи виховують у дітей небайдужість, відповідальність і бажання змінювати світ навколо на краще.
Власним прикладом діти показують своїм одноліткам, ровесникам, однокласникам, що можна здійснити чиюсь мрію, не докладаючи до цього ж якихось матеріальних зусиль.
Марина Кукліна, Олександр Молчанов, Анна Макабула. Новини П Т Р К.